ДМС Домен – це високоврожайний середньоранній гібрид кукурудзи з ФАО 260, спеціально створений для вирощування у різних агрокліматичних зонах України, окрім південного степу. Гібрид демонструє стабільну продуктивність, адаптуючись до різних умов вирощування, і має потенціал врожайності до 16 тонн з гектара. Завдяки стійкості до посухи, швидкій вологовіддачі та високій толерантності до хвороб і шкідників, Домен є оптимальним вибором для господарств, що прагнуть отримати стабільний результат. Основні характеристики гібриду Домен. Крапка. Група стиглості – середньоранній, ФАО 260, висота рослин 240 см, тип дозрівання – сухий лист, що полегшує збір врожаю, швидкість висихання зерна – висока. Переваги гібриду. Домен. Крапка. Пластичність – гібрид легко пристосовується до різних кліматичних умов, забезпечуючи стабільний урожай. Високий потенціал урожайності ефективний навіть за різних агротехнічних підходів. Стійкість до хвороб має високу толерантність до пухирчастої та летючої сажки. Швидка вологовіддача зменшує витрати на досушування зерна під час збору врожаю. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.